Отже, сьогодні у нас невелика практична робота, в якій ми будемо вимірювати або визначати опір, внутрішній опір джерела струму. Джерело струму у нас буде в даному разі це акумуляторна батарея. Ця батарейка приблизно на 12 вольтів стандартна. Спочатку ми зобразимо схему електричного кола, при якому ми будемо це робити. Отже, електричне коло буде складатися із самої батареї, позначимо її так, провідники йдуть від її клем. Ну, от можна так клеми намалювати. Що це за клеми? Клеми – це саме ось це. Одна клема, друга клема. Причому тут у нас позначено плюс, плюсова клема, а тут мінусова. Не дуже добре видно, але в мене так, зараз така камера по відео. Далі ми під'єднуємо до нашої батареї, ми під'єднуємо до неї резистор, тобто такий прилад невеликий, який має якийсь опір. Він зображається на схемі так. І послідовно в цьому електричному колі ми підключаємо вимірювач електричного струму. Тобто це є амперметр. Позначається він умовно так. Збільшено. Ось така схема електричного кола. До того ж нам знадобиться вольтметр, який вимірює напругу. Ми будемо його під'єднувати ось тут. Зобразимо його схематично. Теж в кружечку буква латинська В, вольт вимірюють, вольтметр. Якщо, зверніть увагу, якщо ми його під'єднали до цих точок, то це означає, що ми його під'єднали і до клем нашої батареї акумуляторної, тобто до джерела струму, тому що ця точка з'єднується з цією точкою і ця точка з'єднується з цією точкою. Чому вона з'єднується, якщо тут проходить крізь амперметр? Тому що амперметр вважається, що він в ідеалі має нульовий опір. Ідеальний амперметр, його опір дорівнює нулю. Ось така схема. В даному разі цей прилад працює одночасно як амперметр і як вольтметр. Просто шляхом перемикання в інший режим. Зараз він включений в режимі вольтметра. Ось В і максимальну величину, яку він може виміряти, це тут написано 20, значить, виходить 20 вольт. Так, 20 вольт максимально. У нас наш піддослідний має напругу приблизно 12 вольт або трохи вище. Ми заміряємо зараз цю напругу. І увага. Так, замірюємо цю напругу. Ми беремо наш вольтметр і вимірюємо напругу. Просто торкаємося і бачимо, що нам показує, якщо видно, показує значення 13,18. І тепер дуже важлива річ. Якщо ви читали даний параграф про ЕРС, параграф там, де електрорушійна сила джерела струму пояснюється, то ми повинні знати вже з цього, що вона позначається такою прописною великою літерою Е. І саме те, що ми вимірюємо на клемах нашого джерела струму без підключення чогось іншого до них, і є в даному випадку електрорушійною силою, так званою. Вона вимірюється в вольтах, звичайно, і в даному випадку у нас вона дорівнювала 13,18 вольта. Ось так. Це ми перший вимір зробили, який нам необхідний. Далі. Значить, запишемо формулу закона Ома для повного електричного кола. Тобто це є повне електричне коло. Чому воно називається повним? Тому що воно включає не тільки споживач електроенергії, в даному випадку в нас буде це наш резистор, а ще й і джерело, саме джерело струму, бо воно теж має опір. Ну, я тут можу написати, що вимірюємо вимірювання опору джерела струму. Це мало бути записано, по-перше, чим ми займаємося на цій практичній роботі. Джерело струму, так, джерело електроенергії, воно називається по-різному, його можна називати, так, джерело живлення, джерело струму, джерело електроенергії. Це все є наш акумулятор в даному випадку. Тепер запишемо формулу для повного електричного кола. Закон Ома для повного електричного кола. Він у нас, так, вибачаюсь, телефон відключився. Так, значить, для ділянки кола, електричного кола, пригадаємо, закон звучить так. Сила струму дорівнює напруга на кінцях ділянки кола поділена на опір ділянки кола. Це у нас для ділянки кола, я його візьму в дужки, тому що не цією формулою ми будемо користуватися, не цією. А ось для повного кола вона звучатиме так. Сила струма у повному колі, усьому колі, дорівнює електрорушійна сила, яка вимірюється в вольтах Е, поділена на опір кола, окрім джерела струму, плюс опір, внутрішній опір самого джерела струма, який позначається маленькою літерою R. З цієї формули математично виходить така формула, що РС, ну просто виводиться звідси, перетворюється ця формула, що електрорушійна сила дорівнює напруга на споживачі, якщо ми поміряємо напругу вольтметром, так, плюс струм, який проходить через все коло, помножити на внутрішній опір джерела струму. Тобто внутрішній опір, давайте позначимо тут R маленьке, так, а ось це, звичайно, ось це R велике.
Це внутрішній опір, який ми будемо вимірювати. А цей нам відомий опір нашого резистора, який ми під'єднаємо потім. Далі. І саме з цієї формули ми можемо отримати, з цієї формули отримується математична формула для знаходження нашої величини, яку ми шукаємо в даній практичній роботі. Це внутрішній. Отже, він дорівнює у нас електрорушійна сила в вольтах мінус напруга, яку ми вимірюємо на клемах, так, і поділена на силу струму. Значить, чому ми не можемо, запитання, а чому ми не можемо виміряти опір нашого джерела струму просто нашим вимірюванням, коли ми переключимо в режим вимірювання опору? От у нас режим вимірювання опору, і ми можемо поміряти опір, наприклад, нашого резистора, який я ледь знайшов, тому що тут резистор повинен бути такий, який не згорить, коли крізь нього буде певний струм проходити. Тому цей резистор підсилений, він великого розміру, ну, відносно великому. От. І ми можемо поміряти його опір шляхом під'єднання клем омметра. Бачите, цей прилад може працювати в трьох різних режимах. По-перше, вимірювати струм, переключаючи в певне положення, вимірювати напругу, переключаючи в інше положення, і вимірювати опір. Отже, ми вимірюємо опір. Підключаємося до... Так, а чого він? Ось. От ми тепер можемо записати, що у нас тут, да, у нас тут 36. 36. Дуже добре. 36 чого? Звичайно, звісно, Ом. Запишемо, що нам дано.
Опір нашого резистора дорівнює 36 Ом. Це перше, що ми поміряли. А, це не перше, що ми поміряли. Ми поміряли ще ось це, да? Запишемо її теж в дано сюди. 13,18 вольт. Це ми поміряли РС, тобто поміряли напругу на клемах, коли до неї нічого до цих клем не підключено. У нас є РС. Так. Тепер наша задача поміряти, зібрати цю схему, тобто під'єднати ось цей резистор, під'єднати його до джерела струму, під'єднати його до джерела струму і одночасно під'єднати, так як тут в схемі показано, під'єднати амперметр послідовно з ним, так? І потім поміряти, що буде тут, яка напруга тут буде. Як ви гадаєте, ця напруга буде більшою або меншою, ніж та напруга, яку ми поміряли, коли до нашої батарейки нічого не підключено? Зараз ми подивимося. Отже, під'єднуємо. Ми напряму не будемо підключати. Ми підключимо через провідник. Підключаємо провідник, з'єднуємо інший кінець провідника. Зверніть увагу, що опір цього провідника дорівнює цього провідника, дорівнює 0 Ом, приблизно 0. Тобто опору він майже не має. І тепер можемо включити амперметр наш послідовно. Так, включаємо в режим амперметра. Ось таким чином. Значить, підключили і з'єднуємо з нашим колом.
Так. З'єднуємо і дивимося, яку силу струму ми отримуємо. Ви бачите, 6.0. Це означає, що цей резистор, крізь нього проходить 6 ампер. Все, силу струму ми виміряли і можемо її записати. Так, поки що в сторону наш прилад. І запишемо силу струма, яку ми виміряли, і дорівнює 6 ампер. А тепер давайте звернемо увагу на цей закон Ома для цієї ділянки кола. І прикинемо таке. У нас 6 ампер, 6 ампер получилося, коли приблизно 13 вольт напруга прикладена до кінців цього резистора, опір якого у нас 36 Ом. 36 Ом. Щось мені незрозуміло зараз, увага. Значить, у нас тут виходить, мало получитися не 6 ампер, а набагато менше. Ну, приблизно менше, ніж ампер, тому що 13 поділене на 36 буде ну ніяк не 6, так? А набагато менше. Десь половина ампера або трошки більше. Тому, можливо, ми невірно считали показник нашого струму. Давайте ще раз побачимо. А, да, правильно, я переключив не на ту шкалу, значить, переключив на міліампери, а мені потрібно було переключити на ампери, тобто тут максимум 10 ампер. Все зрозуміло, так? Так, виправляємо нашу помилочку і міряємо наш струм. Ось тепер ми бачимо, да, що 0,6 ампер. 0,61, ну нехай буде, ми запишемо 0,61 тоді. Добре. Так. Теплий. Ну, такий гарячий. Досить гарячий. Але не розкалений. Так, виправляємо нашу помилочку тоді і записуємо 0,6, так, ампера. 0,6 ампера. Дуже добре. І тут пишемо 0,6. Перевіряємо приблизно, да? Коли я на калькуляторі зараз Точно поділю одне на друге. 13, але насправді у нас там було не 13, а трошки інакше. Поділити на 36. У нас тут насправді виходить 0,36 ампер. Але з тої причини, що у нас <clears throat> щось змінюється, коли ми під'єднуємо, да, то у нас виходить не 0,6 ампера, так, а інше значення. Так, добре. Головне, що ми його виміряли. 0,6 ампера у нас в даному випадку виходить. Так? А якщо б ми обчисляли, то воно не мало бути 0,6. Але у нас це дослідна величина. Це показання, яке в реальності вийшло. Тепер нам треба виміряти, дивіться, от в цій формулі, так, що у нас є і чого не вистачає. Ми виміряли РС. Ми виміряли силу струма. Для цього підключення, підкреслюю, так, для цього підключення. Нам залишається тільки виміряти ось цю величину напруга. От, під'єднати вольтметр і виміряти, яка ж тут напруга. І саме напруга буде зовсім іншою, ніж оця тут, ніж 13. От в тому і причина, що тут не так, як калькулятор показав, там 0,3 ампери десь. Отже, нам залишилося під'єднати схему так, щоб у нас був включений вольтметр паралельно до нашого джерела струму і одночасно паралельно до нашого резистора. Тобто підключаємо. Переводимо наш прилад в режим вольтметра. 20 вольт максимум, нам не треба більше. От. Значить, що нам треба зробити? Нам наш резистор можна ось так просто підключити сюди і разом з тим поміряти напругу на ньому або на цих клемах. Це буде одне й те ж саме, якщо ви дивитесь на схему тут. Да? Це буде одне й те ж саме. Так, ну що ж, вмикаємо. Так, підключили і міряємо напругу. Напруга 12,9. О, бачите, димок пішов, якщо ви бачите. Дим пішов, да, з резистора, тому що він нагрівається. Так. 12,6 Там скільки було? 12,9. Ну, давайте ще раз замірюємо, Бог з ним, нехай гріється. Отже, 12,86, добре. Так, остудили, кинули. І запишемо. Напруга при підключенні дорівнює 12,86 вольта. Тепер ми нарешті можемо підставити всі наші величини в цю формулу, так, і виміряти, знайти нашу величину внутрішнього опору. Отже, підставляємо сюди те, що треба. R дорівнює. Значить, RS у нас 36, ой, що я пишу, 13, заново. RS 13,18 мінус наша напруга 12,86. Трошки так у мене так брудно вийшло. Так, і поділено на величину струму 0,6 ампер. Тут вольти у нас, звичайно, вольти, вольт. Вольти віднімаємо від вольт, да? Получається, що, щоб скоріше було, 0,32 поділене на 0,6. Получилось таке, що величина цього опору 0,53, 0,53 Оми. От ми знайшли внутрішній опір нашого акумулятора. Який висновок ми можемо зробити? І що це за величина? Вона або велика, або маленька. В даному випадку вона навіть менша, ніж 1 Ом, і це дуже добре. Чому це дуже добре? Чим менший внутрішній опір якоїсь батареї, якогось джерела електроенергії, тим він краще працює. Тому що, якщо в нього був би більший опір, то струму всередині йти набагато важче було б, так? Струм. Чим більший опір, тим менший струм. А У нас вигідніше, коли струм внутрішній всередині джерела струму йде якомога більший. І це є метою усіх тих, хто розробляє джерела струму. Ну, у нас затягнулася ця робота. Я не знаю, це вже по часу у нас. Ми можемо дуже швидко спробувати поміряти, ну, от, яка напруга, яка РС цього маленького джерела струму. Ми поміряємо її. 1,16 вольта. РС дорівнює 1,16 вольта. Далі. Ну, тут незручно було б під'єднуватись, бо тут нема таких клем, за які можна було б зачепитися, а зараз у мене таких немає приспособів, щоб так робити. Ні. Не виходить в мене це, вибачте, тому що треба тримачі окремі. Ну добре, ми основну задачу свою виконали, розібралися з цим. Тут є клеми, тут все зручно було нам робити, тому на цьому ставимо поки що крапку. Але я вам скажу таке, що якщо б ми виміряли внутрішній опір цього маленького, набагато менш потужного джерела струму, то внутрішній опір в нього виявився набагато більшим, ніж внутрішній опір цього. Він видає не тільки меншу напругу, а ще й меншу потужність, тому що струму всередині нього йти набагато важче, ніж струму йти всередині ось цього. Так, все. На цьому все. Завершаємо.